Це ще не кінець. Тому закінчимо на якійсь позитивній, блядь, ноті. Друзі, всім добраночку. Вітаю на каналі Невгамовна Монро. М-м-м, чесно, нічого не планувала знімати. Але от чапаю на метро, щоб доїхати до свого офісу. <laughs> Я подобово знімаю кабінет для навчання, для практики. Тому що я не раз сказала, що хочу розділити зону відпочинку, домашній вайб і робочий. І от коли спускалася по сходах, подумала, треба щось розповідати корисне, ну, з психології своїм підписникам. Популяризувати себе як психологиню. Ну, коротше, починається оця от жуйка мисленева. Знецінення і що я недостатньо чогось роблю. Це я передивилася просто, знаєте, овердоз каналів з психології. Я вчора знову чистила свої підписки і, слухайте, каналів п'ятнадцять з психології, ну реально, людині це не осилити. Це, це Unreal. Я від половини відписалася, все одно я пам'ятаю, а назви каналів, якщо що, повернуся. Тому що, ну, блядь, пірнула знову ж, пірнула, от як, як з трампліна <laughs> в глибину. Ні, це класно, але на все треба час, на все треба час та ресурс. Я вікна не могла помити, як не могла, просто. От коли я вже згадувала, що треба помити вікна, хоча в мене було це в планах написано, коли я доходила до <laughs> пункту помити вікна, я відчувала себе дуже втомленою. Ой. Це я до того, що ну, от мисленева робота, вона забирає дуже багато часу і сил, от саме сил. Тобто, особливо, якщо є якісь невирішені проблеми, а вони завжди є, вони ж в фоновому режимі всі обробляються. Так от, іду така, мені ж треба щось розповідати своєму глядачу. А потім так, стоп, для чого? <laughs> Почекай. Зараз ото нахапаєш клієнтів з жадності. В мене ж виходить. Нарешті. Я ж, я ж, я ж, я ж можу. Ну, можеш, добре, але ж, ну, от, рахуй, раз, два, три, до вигоряння. Я так себе зупинила. І зараз я йду на супервізію. На супервізійну групу я записалася. Це моя, ну, друга супервізійна група, але це річна, умовно. От в цьому колективі я планую супервізуватися рік. І трішки таке хвилювання, тому що я не знайома з людьми, перша зустріч, нехай там і онлайн, <laughs> але все одно. І все одно є групова динаміка. Так це я так, знаєте, на опере, уп, як це, опередження, опереження, випередження, ви, ви, випередження, от.
І тут просто от інсайт в моїй голові. Отут, от, <laughs> десь там. От, от просто вибухає, ну не вибухає, так стріляє. Приємно, та ні, не с-, боже, ніхто приємно не стріляє. Проноситься, так знаєте, таким приємним саундом. Да, скажу так, проноситься приємним саундом. Боже, якщо ви додивилися до цього моменту <laughs> і не перемкнули, поставте лайк цьому відео. Дуже вам дякую за підтримку. Так от, фраза. Можливо, я її десь чула. Навіщо хвилюватися? От! Навіщо хвилюватися, якщо можна не хвилюватися? Розумієте? Я прям видихнула. От дійсно. Навіщо хвилюватися, якщо можна не хвилюватися? М? Ну, хтось це казав, мабуть, десь я це почула. Я протягом дня буду якісь вам інсайти, <laughs> висновки, аналіз, мої рефлексії озвучувати. Досі не можу от якось, знаєте, адаптувати під себе слово рефлексія, наче воно для мене чуже. Ну, тому що довгий час я не рефлексувала. А це важливо робити. Ну, самоаналіз, так? Хоча рефлексія це, це ж про це. Коли ми аналізуємо, ну і потім вибудовуємо інші сценарії взаємодії. Все, в мене болить рука, і я вже дійшла до а, метро. У мене з собою сніданок, ланчбокс, я ще гречневої каші наварила. Ой, боже, який кайф. Оці от а, вересневі, сонячні такі вже, трішки прохолодні, але вдень тепло дні. Ой, блядь. <laughs> Я в білих кросівках. Буває. А що ви, як ви? Які останні інсайти у вас виникали в голові? Пишіть, діліться в коментарях. Зберемо. Зберемо перелік, таку абетку інсайтів. Угу. Мені треба ще встигнути каву взяти. А зазвичай я свій графік відбудовую з одинадцятої ранку. Пробувала з дев'ятої, навіть з десятої, але мені комфортно з одинадцятої. Я хочу в кайф, друзі. Я до цього йшла і прийшла. Сьогодні супервізія на десяту. Така йду і думаю, от зароблю грошей, Вже смішно і мені, і вам. А, ти ніколи не заробиш грошей достатньо. Ніколи. Я не зустрічала людей, яким достатньо грошей. Ну, можливо, монахи. А так от, <laughs> йду, о, повз Завертайло. Це Завертайло. Так. А, <laughs> і думаю, коли зароблю грошей, піду туди на сніданок, запрошу своїх друзів. Мені здається, ми так і не відмі-, не відмітили з друзями отримання мого диплому. Щось я там грозилася вечірку влаштувати. Друзі, я згадала, що тут же є кухня, і я минулого разу принесла каву, френч-прес. Тому не гаємо часу. І економія. Так. А це мій ланчбокс. Тут сосиски з кетчупом, азійський соус, хлібчик підсушений і овочева група. А ще гречка. А, і банан і апельсин. Всім смачного. Поки перерва, я вам швиденько покажу кабінет. Тут веде прийом моя колега, вона психоаналітикиня, тому ви бачите кушетку. Я на ній сплю. <laughs> Коли є перерва або ж після. Дуже зручно вмикаю білатеральну музику і п'ятнадцять хвилин релаксу. Крісло, серветки, вода, полотна Кандинського. Мені здається, це він. Хоча, можливо, якийсь український митець. І тут робочий стіл, залишки моєї гречки, кава, банан і крісло. А, ну і тут полички-полички для книг. Є ще кондиціонер. Величке таке приміщення, але дуже затишно, комфортно і тихо. Все, продовжуємо. Так, друзі, в мене перерва година. Боже, який кайф. Тепер <laughs> моя любов, моє натхнення – це супервізійні групи. А, просто я, я таке задоволення отримала. Знаєте, у мене було очікування, ну, певні хвилювання, але все склалося, ідеальний меч. А хто ти? Тири-тири-тири-ти. Мені, до речі, сьогодні я в сімнадцятій закінчую. А, ти ж додому поїдеш.
Не факт.
Мені треба, я хотіла з'їхати в епіцентр і комфі, чайник мені треба купити і... Хтось прийшов до мене в гості, да? Сідай, сідай, поп... Чекай, чекай, лев, ні, ні, ні. Друзі, стосовно супервізії, ну хто не в курсі, це професійна підтримка, допомога більш досвідчених колег, колег, якщо це індивідуальна супервізія. У мене от групова. Ви приносите свій кейс, обов'язково треба попередити і взяти дозвіл у клієнта. Ви не називаєте імен, Повністю, боже, слово забула, соблюдаєте принцип конфіденційності, анамнез, які інтервенції робили, як перебігає процес взаємодії, які труднощі, а там, який запит клієнта. От вам треба допомога, погляд збоку. У вас є якісь думки, а, там, куди, як ви рухаєтеся, або ж труднощі. І от виносите це на супервізію. Або ж запитання. І у мене було пару запитань. Там труднощі, мої особисті труднощі там в роботі, це, це про мене. От, ну і поле, поле підтримки. От що головне, підтримка, довіра, підтримка. Тут сподобалось, так, я, я вже чекаю наступне. Все, пішла, я вип'ю каву і погуляю хочу. Хочу просто от послухати музику, походити, на людей подивитися, побути в такому екзистенційному полі. Не самотності, а от є самотність, якось так, самотність для мене це коли ти відчуваєш себе дуже-дуже самотньою такою от. А є от бути одною, наодинці, от побути наодинці, але в полі людей і руху. Там машин, транспорту, просто там руху людей. Мені це дуже допомагає. Я слухаю музику, там щось про це думаю, або ж просто уявляю, як я йду по Парижу. От перше, про що подумала. Я йду по Парижу, слухаю музику і пританцьовую. І їм круасан. Друзі, ми обов'язково тут з вами погуляємо вулиці, які ведуть до Майдану Незалежності. Тут і Софійська, і це провулок Шевченка, і... Боже, забула. <laughs> Забула назву цих вулиць. Тут їх декілька. Можна прям зробити контент з кожної. У мене знову нема вже часу. Треба йти назад в офіс. Макдональдс. Ще я обіцяла а, екскурсію глобусом. Першу лінію, другим, третім. Обожнюю цей район. Я шукала тут канцелярію і зайшла в цей фотокопіцентр. А там наліво цей а, фотокопіцентр і направо секшоп. І пахне латексом із маскою. П'яна вишня. Вже кінець робочого дня можна дозволити собі. Суші я? Боже, сто років роли не їла. О! Тут є навіть бізнес-ланч. І Майдан.
Так, друзі, працівниця року <laughs> закінчує свій робочий день. От з десятої до сімнадцятої тридцять зараз. Зміна відпахала. Все. Може відпочивати. Але я кайфую. Для мене це новий рівень, це про дорослість, про відповідальність. Я сама собі хазяйка. І так, мені важкувато. Більше часу треба для відновлення. Але, але я цього потребую. Дуже задоволена, і робота в кабінеті набагато ефективніша. І для мене. Стосовно клієнтів не знаю, а для мене точно. Ну, я впевнений, для клієнтів також. Хоча я намагаюся бути максимально ефективною, потім ще ходжу, якщо тут відчуваю, що, що щось от, от десь муляє мені, щось я там сказала, або ж там якось не додала. Ну, кручу. Але намагаюся зупиняти. Зупиняти, тому що мій робочий день закінчився. Я подумаю про це вже завтра. А зараз ідемо прогуляємося. Бажаю вам, щоб ваша робота приносила вам задоволення, приємну втому таку і задоволення. Ну і фінансовий дохід. Щоб ви могли дозволити собі базовий середній рівень і трішечки більше. Це ще не кінець. А, і лайк, підписка – це все по бажанню, ваші рефлексії. Які у вас зараз відносини з вашою роботою, з вашою діяльністю? Пишіть в коментарях, діліться. Мені цікаво дуже. Тому що я до цього йшла довго. Довго йшла, йшла, йшла і прийшла. І дуже радію, що я от нарешті в контакті з собою. Тільки зараз помітила, що це простір для відпочинку. Що можна отак от тут сидіти. Хм? Щось якось бігла триста разів тут і не звертала увагу. Це сквер дружби України та Литовської Республіки. Сонечко, фонтан. Дайте подивлюся. Ага.
Я хочу зараз прогулятися, потім на тролейбус сяду. Чи швидше буде на метро, мабуть. Але зараз година пік. <laughs> Я як більшість повертаюся з роботи. Забуті відчуття. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз працювала так прям в день. Зазвичай це були зйомки якісь. Вранці приїжджала і вже пізно-пізно вночі поверталася додому. Ти не виходила нікуди. І це прямо от як робота на заводі, на підприємстві. Ще досі троянди квітнуть. М-м-м. М? Майже не пахнуть. Я знаю, де ми зараз з вами прогуляємось. Ідемо. Я один раз була в готелі «Хаят» і розповідала в якомусь прямому етері давно, коли хизувалася своїми небагаточисельними амурними пригодами. Мені сподобалось. Щось я запам'ятала. Хоча була п'янюча дуже. От йду і пригадую, чи були тут ці сосни, чи ні. Сквер цей вже не пам'ятаю. Чи він був більш засаджений, чи такий лисий. Ну, зазвичай тут йдеш з кимось, трендиш або ж пробігаєш і, і не помічаєш. Ні, ну сосни високі. Були, мабуть. <laughs> Ні, були. А, от про ці вулиці я вам казала, але окремо вже зніму репортаж. Михайлівська, Софійська і ще якась. І он дитячий майданчик. Теж якийсь. А, це по стилі Примаченка, ага. Троянди. А, батут, клас! Ми коли з Левчиком ходимо в дитячі кімнати. Я стримую себе, щоб не попригати на батуті. Так, а це що? Пам'ятник Бронзовий водолій. Друзі, кажу ж, ходжу одними й ти ж самими тропами. Навіть одежа та сама. Ну, такий маленький Київ.
Який я дуже-дуже люблю. Обожнюю. Найкраще місце на землі. Вулиця має назву Десятинна. От. Я спілкувалася з приятелькою, до неї подруга приїжджала чи з Іспанії, чи з Германії, ну звідки з Європи. А, яка давно вже живе за кордоном. І каже, в Києві стільки багато квіткових магазинів. Якось теж бігаєш, бігаєш, не помічаєш, ну і не порівнюєш. Теж за кордон, навіть коли ми приїжджали, ну, ну точно не звертала увагу на ці квіткові крамниці. Так що так. Ну, салон мобільного зв'язку. Тут, я знаю, галереї були, але зараз все зачинено. А оцей будинок я пам'ятаю як будинок Ющенка, десь його квартира-музей. І от ми з вами виходимо прямо до верхньої точки Андріївського узвозу. А в цій будівлі відбувається маркет «Всі свої». Угу. Маркет українських товарів. Там і продукти, і речі, аксесуари, і все на світі. А це середня школа. Точно, середня школа, згадала. І красуня, Андріївська церква. Садиба Національного музею історії України. От. Старокиївська гора. І Національний музей історії України працює на свій день народження. Ми з моїми друзями, гостями були там на екскурсії. Після сніданку святкового. Ой, сонечко. І це фундамент Десятинної церкви. Вона була зруйнована, зруйнована, якщо не помиляюся, я можу помилятися, татарами, ні? Татаро-монголами. Чи раніше? Музей працює. Працює, виставки. Багато експонатів знаходиться в сховищах, але є тимчасові виставки, це дуже класно. І зараз разом з вами я підійду до майданчику, звідки відкривається один з найкрасивіших панорамних видів на Поділ. І тут а, дуже красивий захід сонця.
Ми цього не побачимо, тому що сонцю ще годинки дві треба, щоб зайти за горизонт, але ви мені повірите, ввечері тут грають музиканти або що ми були з подругами, тут був стендап. Але якийсь несмішний, і люди в'яло дуже реагували. А може, людина просто відкритий мікрофон щось про себе розповідала. Просто ми були зайняті нашим спілкуванням і не дуже слухали. От вам, будь ласочка, панорама. Не тільки Поділ, а ще й, то мені здається, далі лівий берег. Ой, Поділ і о, Куренівка. Чекайте, а що там далі? Що це далі? Треба фотку зробити і графіні надіслати, вона знає всі, всі новобудови. Ні, за Поділом що? Оболонь! А, Оболонь! Тю. Оболонь, все, друзі, Оболонь точно. Киянка. Я киянка, знаю Київ. Ну, я не можу все знати. А так. Друзі, я дуже дякую, що провели зі мною час. Знову ж таки нагадую, що ми зустрічаємось в коментарях. Я з задоволенням читаю, відповідаю по можливості, якщо мені є що сказати. І я вам вдячна, вдячна за те, що ви проживаєте зі мною це цікаве буремне життя. Пишіть, до речі, в коментарях, де б ви хотіли разом зі мною погуляти. Можливо, якийсь район, якась місцевість. М? Я знаю, в мене багато підписників, які а, із-за війни здебільшого приїхали з Києва. Або ж там з якихось інших причин сумують за Києвом, які ніколи не були в Києві. І з задоволенням з вами прогуляємось. Добре? Все. До зустрічі. Ми нещодавно гуляли на пейзаж. Я графіня Левчик з подругою. Я не помічала. Ну як, я бачила, коли тут просто гуляла там з друзями, тренділа, що пейзажка в занепаді, а тут Левчик вже по всім дитячим майданчикам пробігся. Боже, що вам сказати? Це просто от мені так стало сумно, що ми, кияни, обрали людей, які яким начхати, наплювати на Київ. Цих янголів відреставрували. Так. І от того відреставрували на подушках, хоча ні, ні, не відреставрували. Колись тут дійсно пейзажка була казкова. Зараз тут, тут не можна гуляти з дитиною. Ну, подивіться.
Ну і вік, в принципі, все потребує реставрації. Але... Але це реально сумно. Тому закінчимо на якійсь позитивній, блядь, ноті. Звідси ще сміття не вивозять. Так, я пішла з пейзажки. У, тут і кіця, і ворони. Не поняла. А що це ви за кіцею біжите? Ну, брись. Відновлена в ході масштабної реконструкції. Відновлена. Вона відновлена? Ви впевнені, пан Кличко? Бо я чогось не розумію. Відновлені? Де вона відновлена? За чотири роки? Ну, подивіться. Ой. Друзі, я зніму окреме відео про пейзажку. Просто зафіксую це для історії, як вона виглядала в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що я обожнюю це місце. Тут є своя магія. Але ну, ну це, це ж, це ж не відновлення.
А він з своєї сторони різко такий.
Ой. Давайте закінчимо на приємній ноті. А що для нас приємно, що нас всіх об'єднує? Правильно, їжа. Тому, якщо ви ще не дозріли щось написати в коментарях, напишіть, що у вас сьогодні на вечерю. Можна сніданок, коли ви дивитесь це відео. А? Добре. Я зараз приготую суп з пельменів. Але треба купити якусь зелені. Зелені і з овочів у мене є морква, перець, картопля є. Але я люблю от відварити пельмені, в бульйон додати так дрібно нарізану моркву, якусь свіжинку, типу перцю і от зелені, укропу. Угу. А зараз тут я нову зайду, подивлюся. Або ж зеленої цибулечки. Угу. І перцю. Ну, перцю ще такого а, меленого. Псувалося, пельменів нема. Тому вчорашні макарони, спаржа, цибулька. Це я вчора їла тунець теж з цибулею зробила, там соєвий соус, бальзамік, огірочок свіжий. О, і в мене є червона ікра, чекайте. Luxury вечеря. <laughs> Це я купувала заморожену, розфасувала по банках. Одну графіні віддала, другу залишила собі.
Ох, подумала зараз би шампанського, але я його не хочу. Це просто відголоски минулих паттернів. Давайте заспіваємо нашу. Хай живе, хай живе надія, хай душа, хай душа радіє. Тарарарарарарарара, тарарарарара єднає.